Ролик знятий спеціально для каналу Exist.ua. На даному сайті придбався ось такий засіб. Це ось така поліроль панелі приладів. Ось є артикул K2 K410. Ось так вона виглядає. Розглянемо зараз, для чого вона. Це високоефективне захисне молочко для панелі приладів. Відновлює оригінальний матовий вигляд поверхні. Містить ультрафіолетовий фільтр для захисту від відцвітання. Ну це, звісно, супер. Залишає свіжий аромат в салоні автомобіля. Спосіб застосування. Струсніть пляшку перед використанням, розпилюйте на поверхню або використовуйте тканину для нанесення на поверхню, після чого відполіруйте. Тканина у нас є ось така мікрофібра. І будемо використовувати на автомобілі Golf 4 1998 року з бензиновим мотором 1.4. Тому переміщуємося всередину автомобіля і будемо зараз очищати нашу панель приборів. Так, ось наша панель приборів. Беремо наш засіб, знімаємо кришечку захисну, збовтуємо наш засіб. Так як тут дозволяє місце, то я буду наносити прямо із даної банки прямо на нашу панель. Після чого буду здійснювати полірування. Ось так воно аерозолю наносить. Почекаю якихось 15-20 секунд для того, щоб воно, наш засіб, вступив в дію. І буду полірувати. Так, тут, в принципі, можна де кермо спробувати. Запах такий приємний, легкий. Він не є якимось там різким чи ще якимось. Просто легенький такий приємний запах. Добре його розтираємо по поверхні.
Також витримо нашу магнітолу, наші кнопочки всі, щоб всі гарненькі були, чистенькі. О, вже трошки наша, скажімо так, тряпочка загрязнилася. Візьмемо іншу сторону. Чистенько і продовжуємо. Ось тут щось слабо дав, так якесь одне місце. Тому, мабуть, краще брати спочатку на тряпочку також. Тут два способи застосування, або. Ось так, о. Так вже буде інтенсивніше нанесення більше. Ну, кермо трохи освіжилося загалом. Тому можу сміло рекомендувати даний засіб. Щоб захистити панель приборів від відцвітання, від вигорання, так як чорний колір він такий більш що до себе притягує, і лишній захист для нього не буде. Тому наразі дякую Exist за полірольку. Всім дякую та успіхів!